Велич Карпат просто заворожує. Хмара прочесують вершини гір. Дощик накрапає. Краса. Тиха, спокійна, невітряна погода. Спокійно лишень тріщить по дощовику дощ. Джері, вітайся. Друзі, привіт. друге липня дві тисячі двадцять четвертого року сьогодні, друзі. І ми з Джері нарешті, нарешті вирвалися на прогулянку в ліс. Сьогодні у нас погода помінялася після тривалої спеки. А от бачите, нарешті пішов дощ. І такий дощик порядний, прохолодний. Волога багато з собою приніс. Хмари таки згустилися, нічого над нами. І маємо трошки часу. Думаю, от дуже цікаво піти в прогулянку в ліс, подивитися, яка там зараз у лісі ситуація. Звичайно, перша хвиля білих грибів тиждень тому як уже пройшла. І оскільки було жара, надії, що якихось масових грибів буде, ми не мали. Однак із сьогоднішнім дощиком, ну фактично дощик був вже і вчора вечором, а сьогодні вже фактично цілий день паде дощ. Землю промочив добре. І з'являється надія, що можуть з'явитися нова хвиля білих грибів. Або хоча б підемо в ліс і подивимося, може хоч є якісь ознаки е, нової хвилі. Е, так що, друзі, не знаємо, який буде сьогодні результат нашого походу. Однак маємо надію, що принаймні ознайомимося з ситуацією у Карпатах із грибами. Ну і прогуляємося, помилуємося лісовою прохолодою, свіжим дощиком у Карпатах. Нарешті, нарешті його дочекалися, друзі.
Ох і насолодження у такій погоді походити по лісові. Будемо ходити е, сюди. Тут ростуть польові гриби. Е, мені цікаво знати, чи не з'являються десь молоденькі другої хвилі. Вони зазвичай за тиждень після отакого дощику можуть бути. Але хто знає, декілька днів перед цим теж падав дощ. І, можливо, можливо, могли би і з'явитися. Але була сильна спека. Надії на то мало. Але все ж таки підемо, перевіримо, подивимося. О, Джері бігає, Джері радий. Сьогодні дощова погода, мокра. Я його взяв у ліс, думаю, менше шансів буде нахапати нам кліщів. Е, так як у дощову погоду, я маю надію, їх трошки менше буде на траві. Тому що кліщі, дехто вважає, що кліщі е, на деревах. Ні, кліщі зазвичай до відстані коліна. Рідко котрий кліщ на висоті. А основна маса кліщів е, у траві. Траві, у папороті отакі. Бачите, така папороть, трава, а кліщів тут може бути багато. На деревах вони нерідко. І тому собака дуже-дуже легко їх наловить. Дорослій людині важче спіймати так, такі кількості кліщів, як собаці. Особливо, коли у собаки довга шерсть, то йому дуже просто нахапатися кліщів. Однак у дощові, я маю надію, буде кліщів менше. Е, що ж, я передивився основну, основну таку е, грибниці, основні із польовими грибами перевірили. Грибів не спостерігаємо. Зараз підемо туди, трошки далі. Подивимося, яка ситуація із лісовими грибами. Е, вже у такій погоді могли би з'являтися і лісові. Що ж, йдемо дивитися. Збирачі ягід. Люди масово зараз збирають ягоди. Всі в дощовиках. Ну що ж, ми не будемо із Джері. Наша мета гриби. Будемо йти далі в пошуках білих грибів.
Ну що ж, друзі, нарешті ми зайшли у ліс. І першими ми перевіримо лисички. От, ми попереднього разу були, їх лишали. От зараз вони такі, котрі більші. Звичайно, позбираємо. Вони тут у, у гілках вже великі, бачимо є. Ну, а так, такі молоденькі. Якраз хороші. Так вони поховалися попід голузки. У даному випадку це ялівець, по-нашому женятник. Ну, хороша лисичка. Заберемо. О, там знову бачимо кубки є. Йдемо позбираємо і йдемо далі шукати. От, біля лисичок ще ростуть такі молоді муримухи, теж їстівні гриби. Ну, я їх збирати сьогодні точно не буду. От лисички заберемо, муримухи залишимо. Вчора була спека, жара, то вони, напевно, що червиві. А таких нас не цікавлять. Вологий ліс. Забрали пару лисичок. Йдемо далі. Зазираємо у хащі. Тут такий молоденький лісок. Однак у ньому можуть бути смирикові білі гриби. Ну, поки що нічого не бачимо. Шукаємо. Такими крутими схилами гори ходимо із Джері. Пошуки тривають. Ну, знову там лисички бачимо. Підемо позбираємо. Там вище.
Ну що ж, цю галявинку позбираємо, а там вище я бачу ще жовтіють. Ой, сильно збільшив, але так, все одно, я думаю, буде видно. Ну що ж, чистити їх, думаю, не буду. Хоч і взяв ножика, але в такій погоді, ну, почищу я їх, але то все одно немає сенсу то робити у такій погоді, тому що по хвойному лісі ходячи, хвоя на мокрі лисички налипне і їх все одно прийдеться вдома повністю всіх перечищати. Простіше то зразу зробити вже вдома, сісти, спокійно почистити і все буде добре. Що ж, збираємо. Джері десь... А, ні, він тут бігає. Недалеко, ну молодець. О. І ми знайшли ще одну таку галявинку з лисичками. От бачите, скільки їх тут є. Жовтіють. Чудова знахідка. Теж позбираємо. А Джері радіє, що він знову на природі. Шастає. Ну, він далеко не бігає. Так, десь метрів двадцять-п'ятдесят максимум. Все, далі він не йде. Десь поруч він бігає. Ми збираємо лисички. От. На вході в такий лісок. На узліссі фактично гриби ростуть. Більшість лисичок отак і знаходимо. На узліссі. Прямо на вході в ліс. От такі молоденькі, на таких тоненьких ніжках гриби часночника. Якщо їх зірвати, понюхати, ну, такий різкий, відчувається запах часнику. А біля них знову лисички. Будемо збирати. Джері. Прийшли ми вже до такого лісового озера. У Карпатах є багато озер. У моїй місцевості е, озеро в Жолобці, це називається озерце. Невеличке таке. Цього року е, під час пошуків грибів я до нього ще не доходив. Е, мав надію, що польові гриби будуть, а от до нього, щоб дійти, то вже треба лісові шукати. Ну що ж, Джері ми сьогодні зайшли досить далеко.
А Джері тих мишей, мишей чує далеко і зразу включає свій інстинкт, починає. Ну, звичайно, мишку він не добуде, але йому то цікаво. Перший ковпак цього року. Що, Джері, йдемо далі шукати. Сіро-рожевий мухомор відноситься до їстівних грибів. Досить багато їх зустрічається в лісі зараз. Як бачите. От. А це у нас що? А це у нас, ого, хрящ молочник. Так він. Угу. Схоже на нього. А може і ні. Молоко поки не бачу, що виділяв. Але дуже схоже. Там знову ще росте. Ну його я брати не буду, я його вимкнув тільки, щоб показати вам, друзі, які вже є гриби. Отут, здається, ще, ще один такий. Зараз подивимося, що це у нас. Так, це не сироїжка, це хрящ. Здається, хрящ молочник. Може, хто знає правильніше, можливо, я помиляюся. Скажіть у коментарях. А ми шукаємо далі. А от нарешті, нарешті перший цього року. Нарешті я його побачив. Пантерний мухомор. Наскільки це я розумію, він. Ось такий красень. Що ж, йдемо далі. Чергова знахідка. От такі сироїжки. Джері побіг. Буде чекати нас, поки ми перевіримо сироїжку. Дощ на неї накапав. Ну, напевно, що вона хробачлива, швидше за все, після спеки. Так, друзі, так і є. А її подружка так само, так само хробачлива. Шкода. Могли забрати. Так, ідемо далі.
Так, блукаючи схилами гір, е- втрачаєш, втрачаєш відчуття часу у такій погоді. Під шум дощу гуляв би і гуляв лісами. Насправді дощ досить теплий, не є холодний дощик. Потихо накрапає по плащу. І так ходимо, блукаємо лісом із Джері. Звичайно, тут зарослі, багато порубаних дерев, але що вдіяти? Йдемо шукаємо. Невже нам цього дня не повезе знайти білого? Хто знає. А хотілося б ще знайти білого. Знайшли вже багато цікавих знахідок. От бачите, пантерний мухомор. Цього року я їх ще не знаходив. От випадково побачив, вже є. Пантерні мухомори вже в Карпатах є. Шукаємо, шукаємо, що ще цікавого в лісі. Які ще сьогодні знахідки можуть бути. Але краса навкруги. Повітря таке чудове. Ага. Ой, те, те. Що ж, друзі, пройшло близько двох годин нашої прогулянки по лісові. Е, назбирали ми десь близько кілограма лисичок. Так. Зараз вологі, важкі. Більше ми не назбирали сьогодні. Та й мети у мене сьогодні було прогулятися по лісу і подивитися, яка зараз ситуація у Карпатах із грибами. Білого не вдалося мені сьогодні знайти. Ну, але то нічого. Повезе іншим разом, обов'язково після такого дощику гриби підуть. Питання трошки часу, трошки день-два почекати, і гриби підуть масово. Дощик продовжує, продовжує падати, то накрапає дрібніший, так як зараз, то надходить більш рясний.
Однак синоптики обіцяють, що завтра буде іще більше дощ. Дощливий день. Все радує, спека. Вже була надоїла спека, навіть у нас у Карпатах поверх тридцять градусів було тепла. Більше тридцяти градусів то важко переносити навіть тут у Карпатах. От. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою, скорішої перемоги і до наступних, друзі, наших зустрічей. А вони незабаром знову будуть. Так що ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, хто ще того не зробив. І до зустрічі, друзі!